Добрий день, мене звати Андрій Олександрович Чернінський, я кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник Інституту фізіології імені академіка Богомольця. Наша історія буде про головний мозок, про орган, який забезпечує нашу здатність до сприйняття Всесвіту, до аналізу різноманітної інформації, до продукування поведінки та, власне, для, до того, що ми можемо досліджувати наш головний мозок. В давні часи людство починало досліджувати будову нашого з вами організму, досліджувати будову нервової системи і головного мозку. Але не завжди люди вважали, що мозок – це те, що відповідає за наші психічні явища. Раніше перевага віддавалася серцю, тоді як головний мозок вважався чимось таким, що виконує другорядні функції. І справді, якщо порівняти функціонування, прояви життєдіяльності серця та головного мозку, можна побачити, що дійсно видається, що серце є головним. Адже воно постійно працює, воно працює до народження людини, воно працює після народження людини, і коли робота серця зупиняється, людина помирає. Натомість, якщо ми побачимо, подивимося на головний мозок, то ну, це якась така аморфна, драглиста сіра речовина, яка не проявляє, не має, робота якої не має ніяких помітних зовнішніх е, проявів. Так вважали люди раніше, але зараз ми з вами знаємо, що мозок виконує величезну кількість важливих е, функцій. Так, е, якщо ми зануримося в глибину віків, то ми можемо помітити, що е, уявлення людей про те, які функції виконує мозок, мінялося. У давньому Єгипті, як ви знаєте, поважних людей консервували для підготовки для, до загробного життя, виготовляючи з них мумії. При цьому при виготовленні мумії головний мозок був, вилучався з е, черепа, натомість серце та інші, на думку єгиптян, важливі органи зберігалися. Тобто вони не вважали, що головний мозок – це є якась важлива для подальшого життя, для загробного життя людини частина нашого тіла. Давній грек Аристотель вважав, що мозок виконує важливу функцію, але дещо відмінну від того, що ми зараз з вами знаємо. Так, він вважав, що мозок виконує функцію охолодження крові. І якщо кров є надто гарячою, людина є високоемоційною і е, її поведінка є бурхливою. Натомість, коли кров охолоджується, людина стає більш спокійною, більш раціональною. Власне, порівнюючи розмір головного мозку людини з мозком інших тварин, він відмічав, що мозок людини є більшим, а значить він більш ефективно охолоджує кров, і через це людина є більш раціональною. Щось в цьому є. Інший давній грек Демокрит, його уявлення були більш складними. Так, він відносив до функцій головного мозку наш з вами розум, але інші прояви, зокрема емоції та низького рівня тваринні інстинкти, він відносив до функцій серця та печінки. Більш подібні до е, сучасних е, уявлень, сучасної нейробіології, сформулював давній грек Гіппократ, який вважається батьком медицини. Так, Гіппократ вважав, що мозок відповідає за усі е, життєво важливі е, функції, за психічні явища, і неправильна робота цього органу супроводжується розвитком психічних е, розладів та е, інших проблем. Після давньої Греції слід, якщо ми йдемо по історії, е, слід пригадати е, римлянина Клавдія Галена. Клавдій Гален вважав, що мозок керує діяльністю інших органів через структури, які він описав, через нерви. Нерви, з його е, точки зору, були тоненькими трубочками, які йдуть до е, м'язів, і по цих трубочках важливі е, субстанції, які він називав тваринними духами, направляються до м'язів, спричиняючи їх е, роботу. Якщо нерви перерізані і потік цієї субстанції зупиняється, м'язи втрачають здатність до роботи. Ми з вами знаємо, що це дійсно так. Нерви є необхідними для того, щоб м'язи скорочувалися, для того, щоб органи чуття працювали, для того, щоб працювали наші залози, але трішечки в інший спосіб, ніж це вважав Гален. Розвиток уявлень, які призвели до накопичення більш актуальних, більш наукових відомостей про діяльність головного мозку, пов'язаний, зокрема, з успіх, успіхами мікроскопії. І тут слід пригадати імена двох видатних вчених. Перший з них – це італієць Каміло Гольджі, і другий – це іспанець Сантьяго Рамон і Кахаль. Їхні дослідження дозволили відкрити, більш детально описати структуру клітин, з яких складається нервова система, структуру нейронів. Роботи Каміло Гольджі та Сантьяго Рамона і Кахаля призвели до того, що на нервову систему була остаточно поширена клітинна теорія, і після їх робіт ми тепер точно знаємо, що весь організм людини складається з клітин, і основою функціонування нервової системи є функціонування нервових клітин, нейронів. За такі дослідження у тисяча дев'ятсот шостому році Гольджі та Рамон і Кахаль отримали Нобелівську премію. Говорячи про них, варто пригадати одного з їх попередників, професора Київського університету Святого Володимира, Володимира Олексійовича Беца. Він описав великі нейрони, які зустрічаються в моторній корі, в тій ділянці нашого мозку, яка керує довільними рухами, і які називаються великими пірамідними клітинами, або в усіх підручниках з анатомії нервової системи, з гістології нервової системи, вони називаються нейрони Беца. До Гольджі та Рамона і Кахаля інші дослідники, імена яких є широко відомими, Луїджі Гальвані та Алессандро Вольта, показали, що нервова тканина та інші живі тканини мають електричні властивості. Тобто вони продукують певні електричні струми та реагують на певні електричні струми. Вони припустили, що така тваринна електрика є необхідною для нормального функціонування, взагалі для функціонування нервової системи, і ми зараз знаємо, що це так. Адже основою роботи нейронів є продукування електричних явищ, які називаються потенціалами дії або нервовими імпульсами. Сучасна нейробіологія має величезну кількість методів, які дозволяють проаналізувати та дослідити різні аспекти функціонування нервової системи. Так, електрофізіологічні методи, генетичні методи, методи візуалізації роботи мозку дозволяють проаналізувати і дослідити діяльність як поодиноких молекул, так окремих клітин, так і ціло, е, цілих частин та е, цілого головного мозку. Зокрема, отримати отаке зображення, яке показує внутрішню структуру на різній глибині. Що ж таке головний мозок, з чого він складається та які функції виконує? Якщо ми подивимося на будову головного мозку, то в ньому можна виділити основні частини. Це стовбур, на якому якби знаходиться інша частина, більша частина головного мозку. Ззаду є маленька окрема структура, яка називається мозочок, і більша частина головного мозку – це дві півкулі, які е, укриті корою, про яку, про яку ми всі знаємо. В будові півкуль виділяють заглиблення, борозни і простір між ними – це е, звивини. Звивини – це є складки кори великих півкуль, і різні звивини відповідають за дещо різні функції. У мене є невеличка модель, На ній ми можемо побачити основні борозни. Так, наприклад, тут ми бачимо найбільшу борозну нашого мозку – це центральна борозна. Центральна борозна розділяє лобову та тім'яну частки. Збоку є інша борозна, яка називається бічна або сільвієва. Вона відділяє лобову і тім'яну від скроневої часток. І нарешті остання, задня частка називається потилична. Вона відділяється від тім'яної та е, скроневої часток тім'яно-потиличною звивиною. Чотири перелічені частки – це є найбільші функціональні блоки нашого головного мозку. Лобова частка містить звивину, яка називається передцентральна звивина. Вона розташована від найбільшої борозни центральної, і там міститься моторна кора. Моторна кора є ділянкою головного мозку, яка е, керує нашими довільними рухами. Тобто, якщо я роблю якісь рухи, зокрема малював оці е, позначки, це все через те, що певні нейрони протилежної е, сторони півкулі керували рухами м'язів моєї е, руки. Перед нею розташована ділянка, яка називається префронтальна. Префронтальна кора відповідає за планування рухів, планування нашої поведінки, і передні відділи префронтальної кори вважаються, що в найбільшому ступені пов'язані із формуванням нашої свідомості. За центральною борозною знаходиться звивина, яка називається зацентральна, і вона містить соматосенсорний аналізатор, тобто ту ділянку головного мозку, яка відповідає за сприйняття шкірної чутливості та чутливості від е, м'язів. Вона містить карту нашого тіла, е, і завдяки її наявності ми з вами розуміємо, де у нас в тілі що відбувається. За цією ділянкою знаходиться тім'яна асоціативна область. Асоціативна – це значить, що вона асоціює, е, об'єднує збудження з різних ділянок для того, щоб формувати цілісну картину Всесвіту. Потилична кора містить зоровий аналізатор, ту частину головного мозку, яка займається аналізом найбільш важливої для нас сенсорної модальності – зорової. У скроневій корі верхня частина містить слуховий аналізатор, зрозуміло, чим він займається. Внутрішня частина скроневої кори, якби ми відігнули її і подивилися, що є в глибині, містить частину, яка пов'язана з функціонуванням пам'яті. Стовбур головного мозку пов'язаний з виконанням функцій, які є життєво важливими для нашого організму. І в першу чергу це функція дихання. Якщо зруйнувати нервову систему нижче центру дихання, який розташований в найнижчому відділі головного мозку, це дихальний центр, Дихання припиниться, і людина без штучної вентиляції легень, на жаль, загине. Крім цього, головний е, стовбур головного мозку містить ряд захисних рефлексів, як то чхання, кашель, е, ряд важливих рефлексів, пов'язаних з руховою діяльністю, направлених на підтримання пози, перерозподіл тонусу м'язів е, і таке інше. Мозочок є структурою, яка в першу чергу пов'язана з координацією довільних рухів. Відмітимо, що він не є необхідним для того, щоб безпосередньо ініціювати рухи. Цим займається вже описана нами моторна кора, яка розташована у великих півкулях. Натомість мозочок потрібен для того, щоб рухи були точними, правильними і виконувалися за найменшу кількість часу. На мікрорівні робота мозку залежить від окремих клітин, які називаються нейронами. Основою функціонування нейронів є продукування ними електричної активності, яка називається потенціали дії або нервові імпульси. З цієї точки зору нейрони працюють як невеличкі батарейки, генеруючи розряди, і це є практично всім, що вони вміють. Кількість нейронів у головному мозку людини є величезною. Різні дослідники оцінюють їх від десяти мільярдів до ста мільярдів, тобто десять в одинадцятому ступені. Приблизно така ж кількість є зірок у Всесвіті, який ми з вами можемо спостерігати. Для порівняння, та кількість зірок, які ми можемо побачити на наші очі на небосхилі, становить близько шести тисяч, тобто на велику кількість порядків менше. Нейрони спілкуються між собою, контактуючи через спеціальні структури, які називаються синапсами. Синапс є ключовою структурою, в якій нейрони передають інформацію один до одного. Синапси пов'язані з процесами пам'яті, навчання. Синапс є дуже складною структурою, в якій працює близько двох тисяч білків, а це приблизно десять відсотків від тої кількості білків, які взагалі існують в нашому з вами організмі. Робота е, синапсів регулюється відповідною кількістю генів. Якщо ці гени є ушкодженими, синапс працює неправильно, а у людини може розвиватися певна патологія. Так описано е, близько двохсот генів, які мають відношення до ста тридцяти різноманітних неврологічних хвороб нашого головного мозку. І це є одним, дослідження цього є одним з головних напрямків сучасної нейронауки. На одному нейроні, як правило, сходиться, тобто він контактує Порядка з сім'ю тисячами інших нейронів. Тобто на одному нейроні є близько семи тисяч синапсів. Зрозуміло, що через це кількість синапсів є набагато більшою, ніж кількість нейронів, і за сучасними підрахунками дослідники оцінюють їх від десяти в чотирнадцятому ступені до десяти в п'ятнадцятому ступені. Можна бачити, що це є в тисячу чи навіть в десять тисяч разів більше, ніж зірок у Всесвіті. Це все робить наш головний мозок унікальною за складністю будови, унікальною за функціонуванням, структурою і надзвичайно важливою для подальшого вивчення. Дякую за увагу! З вами був Андрій Чернінський, і це була тема про мозок.